Вітаю, друзі! Пропоную до огляду монетку, присвячену місту з багатою історією, одному із найбільших адміністративних, індустріальних і культурних центрів півдня України, в якому унікально поєднуються природа, промислові гіганти, розмаїття архітектури, назва якого пов'язана з відомими дністровськими порогами. Саме тут розташований острів Хортиця, унікальний природний комплекс, історичний та духовний центр Запорізького краю, місто Запоріжжя. Монета називається «Славне місто Запоріжжя». Була введена Національним банком України в обіг 29 вересня 2020 року. Номінал монета має 5 гривень. Виготовлена вона з нейзильберу масою 16,54 грами. Діаметр має 35 мм. Тираж 35 тисяч штук, гурт рифлений. Так, розпочнемо розгляд монети з аверсу, як завжди, без капсули ми розглядаємо монетки, щоб їх було гарно видно. Так. Беремо гарний ракурс якийсь, зараз виберемо, щоб воно гарно світило. Не знаю, що тут взяти. Якось отак, мабуть. Не знаю. Давайте так. Значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, праворуч від якого написи півколом «Україна». Символічну композицію на тлі вертикальної матової смуги, що символізує Дніпро, стилізовані споруди острова Хортиця, герб міста праворуч, план Олександрівської фортеці ліворуч, що як два береги ріки з'єднані мостом, під яким напис 5 гривень 2020, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України ліворуч на дзеркальному тлі під планом фортеці. Ось такий мальовничий аверс. І перейдемо до розгляду реверсу монети. Так. Ось так. Значить, на реверсі монети на дзеркальному тлі зображено стилізовану композицію, що поєднує історію та сьогодення міста. На дзеркальному тлі абрису козацького профілю церква Святого Миколая, ліворуч від якої скульптура кам'яного хранителя історії, праворуч на монеті історична будівля міста.
Тлом усієї композиції слугують стилізовані сучасні житлові будівлі. Унизу горизонтальний напис «Запоріжжя», під яким гребля Дніпрогесу. Ось такий реверс монетки «Славне місто Запоріжжя», яка введена в обіг в 2020 році. Ось так, друзі. <clears throat> Хто вперше на каналі, підписуємося, ставте лайки, будь ласка, коментуйте. Хто має, хто не має таку монетку, хто хоче мати. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube. До нових зустрічей в ефірі.